То нам буде дуже всім весело.
Так.
Оптимістично сказала Сейраш.
Ну, а що, ну?
Що там такого в Криму, за що готові пів Росії покласти?
Святий Грааль, святі місця сили, в яких, якщо ти будеш ними володіти, ти будеш володіти світом.
Чи буде знову пандемія? Така страшна довготривала історія, як попередня? Вона буде небезпечна?
А чого з моїх дітей продовжують вимагати гроші? А чого? Знаєш що, мій друже, сиди і не гавкай.
Чекай, чекай, ще не кипи. Я тобі поясню.
Вона живе з чоловіком, який б'є її просто нещадно все її життя. У неї є два варіанти.
Глядачі, будь ласка, підписуйтесь, тому що YouTube або видає вам ніки, які ви самі собі обираєте, або дає вам букви і цифри, я не можу назвати ваші імена. Ось запитання до ваших експертів. Що там такого в Криму, за що готові пів Росії покласти?
Нічого там такого в Криму. Це дуже зручна точка. Якщо ви думаєте, давайте так, хвилиночка. Якщо раптом це питання з натяком, там, я не знаю, на святий Грааль, на які-небудь там, я не знаю, святі місця сили, в яких, якщо ти будеш ними володіти, ти будеш володіти світом, якщо оце, ні, це не про це. Вигідне розташування – це контроль повністю моря. Тобто це вигідна історія. За Крим завжди воювали всі. Якщо ви передивитеся історію, скільки разів гепалися за той Крим, хто туди припливав, хто кому давав попиці, хто звідти плив, хто там жив, там таке лихо просто за, коротше, століття відбувалося. Кожного разу, умовно кажучи, раз на 100 років, той Крим, як отой підпонговий м'ячик, десь літає, десь хтось прийшов, захопив, відхопив. Ну, коротше, тому це стратегічно просто зручна точка локації у морі, контролю, ну, коротше, це виключно геополітична історія.
Дуже цікаво, чи буде знову пандемія і взагалі, коли в рідному Харкові діти підуть до школи.
Якщо ми говоримо про саме навчання в освітніх закладах, тут є інша проблема, окрім обстрілів. Коли ви задаєте таке питання, ви не задаєте для себе цікаве питання. А що ми будемо робити майже з усіма школами, які порозбомбили? Нагадую, у Харкові не залишилося майже цілих навчальних закладів. У нас така кількість, там, здається, більше 300 шкіл по місту. У нас робочих шкіл, які не були поворухані обстрілом, їх там на весь Харків. Тому тут питання, коли відбудують школу, щоб діти могли туди піти, тому що деякі школи просто їх більше не існує, їх з нуля треба буде будувати. Це, по-перше, діти в школу, от, будь ласка, в метро, очна форма навчання вже доступна.
Доступно на станціях метро. Це, ну, всі зараз батьки, в мене дитина, але ми б написали заяву на онлайн, тому що, ну, мені зручніше, щоб дитина була онлайн і не ходила в метро до школи, бо є нюанси. Вона буде не зі своїм класом, це буде зборна солянка, це буде не наша вчителька, там є нюанси, да? Тобто, ну, і тому дитина буде займатися онлайн. Це моє рішення. Є батьки, які написали про очну форму навчання, і дітей будуть водити до станції метро. Ну, типу, немає ніякої у цьому форматі моменту. Так, з цим ми розібралися. І повтори, будь ласка, іще якесь питання.
Про пандемію питали, зараз дуже багато розмови.
А, про пандемію, да, я зрозуміла, да, зараз.
Угу.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Дивися, є локальна історія з пандемією, зараз є тенденція на локальну. Ну, типу, карантини в якихось локальних, там, да, наприклад, регіонах не України, а взагалі в світі, державах, але у нас дійсно є ризик, але це не про зараз. У нас дійсно є ризик до карти ностальгії, тобто повторення ковідної історії. Але вона ймовірна і доступна лише при пересуванні активному. Зараз, я так розумію, не та ступінь активності пересування та подорожі, ну, коротше, оцього всього між там різними країнами з певних, да, причин, і війна тому також основна причина. І не так може бути питання, ну, коротше, розповсюдження, да, якихось там тих або інших хвороб. От, тому поки це на паузі, але ми можемо дійсно скатитися знову до якоїсь, коротше, історії з карантинами.
А це буде така страшна довготривала історія, як попередня?
Ну, враховуючи карту ностальгії, скоріш за все, так. Ну, типу, я, знаєш, от як раніше було, да, карта ностальгії, вона про повторення подій, які ми вже бачили з вами. Ну, типу, от воно приблизно.
А ця штука, не хочу називати, бо YouTube не любить таких слів, вона буде небезпечна?
Достатньо, я так розумію, але воно зараз є, і ще раз, це ймовірний варіант, бо зараз це питання буквально у підвішеному стані. Але так, достатньо, якщо раптом у нас буде якийсь незрозумілий двіж-паріж з якоюсь новою хворобою, то воно так, буде достатньо небезпечне, я так розумію.
А якщо порівняти попередню і цю зараз, зробити розклад, що страшніше?
Наступна, не попередня.
То нам буде дуже всім весело.
Так.
Оптимістично сказала Сейраш.
Ну, а що, ну, це як одна із варіацій. Будемо сподіватися, що ця варіація не справдиться або справдиться не в тому обсязі, в якому за гірших обставин могла б справдитися.
На ведучій каналу авторська золота двостороння прикраса ручної роботи захисна руна Альгіз. Замовляйте у нашій крамниці в Instagram. Деталі в описі до відео та у першому коментарі.
Ще одне таке дуже цікаве запитання від глядачки, яка також тут не має нікнейму, але довге повідомлення, його зачитаю. Воно, знаєш, таке після нашого теми про хабарництво і про все інше, дуже важливе повідомлення, тому що стосується не тільки її, а багато людей мають такі самі історії, тому я обрала саме цей коментар. Сейраш, доброго дня. Я не згодна з тезою, що ми толеруємо корупцію. Звичайно, мій випадок особистий, але тому що я не даю хабара нотаріусу, я не можу вже 3 роки оформити спадщину від батька. Це земельний пай. Змінити нотаріуса я не можу, бо він закріплений за районом. Я не даю хабара і 3 роки мене ганяють з різними довідками, які мають термін дійсності, а узаконити я так і не можу. Я вже отримала нервові порушення на цій справі і нічого зробити не можу. Ліки мені обійдуться дорожче, ніж хабар, і ніде я достукатися в справедливості не можу. Ось такі справи.
Дуже цікавий юридичний момент, але ж тут проблема не в, знову ж таки, не зовсім у тому, щоб давати хабаря. По-перше, нотаріус, якщо він не державний, а частний, він просто коштує грошей. Цінника, який сплачується нотаріусу. Це не розцінюється як хабар, це оплата людської праці. Да? Типу, там бумажка така-то коштує стільки-то там гривень, да? Там стільки-то сот гривень або скільки-то там тисяч гривень. Знову таки, у такому форматі питання до того, є куди і що ми писали. Це локальні історії. Десь у селі, в громаді можна доколихати всіх, вони здадуться і зроблять, і без хабаря. Десь в якійсь громаді неможливо це зробити, і народ там пише по прокуратурам, по цій всій історії. Те, що це працює з двох сторін, люди, я не знаю, на якій мові мені потрібно пояснити, що мається на увазі, коли я говорю вам про те, що ми толеруємо корупцію.
Але знаєш, я чекай, чекай, ще не кипи, не кипи і не кипішуй.
Да.
Я тобі поясню і підсумую, тому що я багато таких коментарів було, я просто цей один єдиний я обрала. Є такі теми, що ти не відкриєш, наприклад, ти будуєш, та, займаєшся будівництвом, ти не зможеш будувати, тобі не дозволять, поки ти не даш хабар, а інакше ти сидиш тихо і не будуєш, нічого не робиш. Є такі райони, міста і взагалі є таке, і ти нічого не зробиш.
Є.
Ти або сидиш, або йдеш, даєш хабар.
Нічого.
Далі. На митницях там є таке, ти поки не даш, ти не проїдеш, бо інакше тебе там будуть не пускати, перевіряти. Тобто є таке.
Так, а тепер дивися.
Що робити? Що робити?
Дивися, звідки воно взялося? Хто привчив це До того, що треба нести бабки. Хто це зробив? От я що намагаюся сказати. За 30 років, за 30, більше за 30, чим за 30 років ми столерували корупцію. Ми столерували корупцію, ми створили ті умови, за яких тепер без хабара ти будеш здихати в тій лікарні. От про яку толерування корупції я вам намагаюся донести. Це не тільки про тут і зараз, це дякувати мамі, бабі, татові, отам от всім іще дякувати треба, в кавичках, в лапках, розумієте? Ми толеруємо корупцію. Ми привчили цих трутнів до того, що ми мовчимо в тряпку і несемо бабки за постройку. Якби на початку нашої державності хтось би свій писок би відкрив і сказав, а якого чорта я маю платити? І пішов би, спалив би йому ту хату, розумієте? Ну, я умовно, дуже так, радикально.
Так, ви ті рекомендації не сприймайте як прямі.
То не було би. Да, не було би такої проблеми в сьогоденні. Ми толеруємо корупцію, ми продовжуємо по старій схемі її толерувати. Ми продовжуємо. Ми продовжуємо з цим нічого не робити. Коли почалася проблема із ФОПами, що зробили ФОПи? Вау, вийшли на Майдан протестувати. Типу, якого дідька? Ну, типу, ви да, там обмежуєте або щось робите. Я не бачу протестуючих. Ну, давайте так, ми бачимо Європу. Профсоюзні спілки протестують, коли їх щось не влаштовує. Машиністи роблять забастовку, коли їх щось не влаштовує. Виходять на... привертають увагу там нам лікарі, держслужбовці. Я не кажу, що треба по кожному поводу виходити і махати флажками, прапорцями. Я кажу про те, що коли є проблематика, люди мають зібратися і заявити про свій намір. А так виходять, що у нас 100 тисяч там, даже ні, давайте так, сотні людей кажуть, дай мені гроші за будівництво, і ці всі сотня людей кажуть, ну а що я зроблю, така система, і дають гроші. А тоді, а чого з мене продовжують вимагати гроші? А чого з моїх дітей продовжують вимагати гроші? А чого? Та того, що ж ти зберися 100 людей і піди отуди, і навалуй їм про те, що ти не будеш давати гроші.
Добре. Питання на засипочку. Якщо ти, наприклад, один такий, а інші 99, їм все одно, їм легше дати гроші, вони тебе не підтримують. Ти один, як ти це зробиш?
От прекрасно, один, ти у цьому випадку можеш змагатися, писати, все закидати, залишатися принциповим, перетягувати на свою сторону когось, там, де один, там двоє, там троє, так, це важко, там і четверо, там і п'ятеро таких же в гарному сенсі ідейних ідіотів, як і ти. Давайте так, утруючи знову, да? Але це, якщо ми починаємо знову, повертаємося до моєї тези, коли кожен починає саме з себе, з себе особисто, Ну, типу, тоді у нас, да, проблема вирішується. Якщо я не я, і хата не моя, і хата з краю, я нічого не знаю, так тоді взагалі про яке єднання ми говоримо? Так тоді, будь ласка, якщо тебе не цікавить нічого в цій країні, окрім твого доходу, тоді, знаєш що, мій друже, сиди і не гавкай, що у нас не така влада. Тоді сиди і мовчи в тряпку, бо ти таке саме, як і влада, тільки в меншому масштабі. От і все. Це, давайте я приведу ще більше приклад. У нас є якась жіночка, умовно кажучи, давайте так, дуже утрований приклад, але дуже зрозумілий. Вона живе з чоловіком, який б'є її просто нещадно все її життя. У неї є два варіанти. Вона або збирає манатки і йде. Так, буде важко, немає за що йти. Але чим терпіти побої, краще вже спати десь під забором, тільки піти від того тирану. Вона або робить справу, готується, знаходить варіанти і вале від цього тирану, або вона продовжує знаходитися у цих стосунках, розказуючи козачки про те, що він або зміниться, або знаходячи мільйон виправдань, по яким вона не може, бідненька, від того тирану і деспота піти, який її лупить. Тоді от в цьому випадку, дорога хороша, перестань дзвонити своїм кумам і розповідати, яка ти бідна нещасна, як він тебе лупить. От в такому випадку стули пельку, от реально стули її, будь ласка. Ти ніфіга не робиш для того, щоб він тебе не бив у форматі, ти не взяла свої манатки і не пішла від нього. Ти навіть заяву на нього не написала. Ти нічого не зробила. Ти дзвониш кумі кожного разу, кажеш, він мене побив. Кума тобі каже, так збирай речі, переїжджай до мене, та я ж не можу, та ля-ля-ля, і починається мільйон отмазок. Так тоді якого дідька ти дзвониш їй і ниєш? Тоді сиди і мовчи. От і все. Знову повертаємося до моменту. Ми або починаємо з себе і щось робимо, обростаємо єдинодумцями і вимагаємо якихось змін, і привносимо ці зміни, хоча б на місцевому рівні. Щось вносимо, не тільки бубнимо. Або ми закрили свою пельку тоді, тому що коли ми є гарний вираз, требуєш, соответствуй, пожалуйста. Все.
Тебе не запрошували ще в кіно зніматися, в театр, кудись на сцену?
У мене театральна студія за плечами. Я закінчувала театральну студію.
Я думаю, що це за мене така потужна дівчина з такими промовами, ну боже, талант, та треба її кудись в кіно терміново. А в неї театральна студія. Слухай, ну кіно треба знімати.
Мені тільки кіна <laughs> не вистачало в цій житті, господи, тільки кіно мені залишилось. Просто намагаюся достукатися до людей, що нам треба змінювати цю державу, розумієш?
Так, це важливо.
Я просто дивлюся на те, що коїться, і я, ну, типу, і у нас багато проблем. І це не означає, що прямо ми в 90%, я не знаю, в 100%, да, винні там прямо у всьому на світі. Але у нас корупція реально з самого низу до самого верху.
І проблема не тільки у гніющій голові, як ото люблять розповідати, розумієш? Проблема починається з самого низу. А для того, щоб її вирішувати в самому низу, треба починати з себе. З себе потрібно починати в першу чергу.
Так, тому про це регулярно ми будемо піднімати такі питання і нагадувати глядачам, тому що до когось минулого разу ми таки достукались. І багато хто писав: так, точно, точно, я піймала інсайт, я про це навіть не замислювалася, знаєш. Багато хто трошечки вже свідомість змінюється, тому нагадувати людям важливо.
О, коли бачать мого чоловіка, баби хрестяться. В мене є тільки одна мрія в цьому житті. Я так хочу, щоб
Хочеш знати, яка мрія у Сейраш і чому усі жінки хрестяться, коли бачать її чоловіка? Переходь у наш Telegram вже зараз.